Сьогодні ми неквапливо гуляємо Khreshchatyk, головною артерією Kyiv, де кожна бруківка пульсує історією та свободою. Він тягнеться від Європейської площі до Майдану Незалежності, обсаджений каштанами та величними сталінськими спорудами Kyiv-Ради, Центральної пошти та будинку профспілок. І навіть тепер, під час війни, він стоїть як символ стійкості. Khreshchatyk – це жива зустріч минулого і сучасного, місце, де життя продовжує битися. Далі меморіал полеглих героїв. Тисячі фотографій у жовто-блакитних кольорах – це обличчя тих, хто віддав життя за Україну. Кожен портрет – це історія, кожен прапор – крик болю й віри. Тут мовчання говорить гучніше за слова. Погляд прямує до стели Незалежності, зведеної у 1991 році. Її увінчує постать берегині, яка уособлює дух свободи. Цей монумент не лише нагадування про здобуту незалежність, а й символ незламної волі народу, що стоїть на варті самого себе. Поряд фонтан з пам'ятником засновникам Kyiv – Кий Щек, Хорив та їхня сестра Либідь. Створена у 1982 році скульптором Василем Бородаєм. Композиція була відновлена після обвалу у 2010-му й доповнена підсвіткою та фонтаном під час реконструкції парку. Фігури здаються живими, віддзеркалюючись у воді, ніби шепочуть про тих, хто першим оселився тут. За легендою, саме Кий дав місту своє ім'я. А ось будинок профспілок, тепер він став меморіалом. Під час Революції Гідності 2014 року тут загинули люди. Фасад покрито меморіальними таблицями, і будівля мовчки свідчить про жертви, нагадуючи, що свобода завжди має ціну.
Є. Все, дуже дякую.
Бережіть себе і разом до перемоги. Здоров'я вам.
Навзаєм.
Дякую.
На Михайлівській площі виставлено трофеї війни, розбиті танки, БМП, гармати. Це уламки, що стали символами перемог і водночас нагадуванням про жорстоку реальність. Kyiv вистояв, і ці рештки техніки є доказом цього.
А тепер ось пам'ятник Богданові Хмельницькому на Софійській площі, встановлений у 1888 році за проектом Микешина. Він є одним із найстаріших монументів Києва. Нині він оточений мішками з піском і захисними конструкціями, ніби сам гетьман стоїть на варті, як і століття тому.
Короче, Толю, там якщо там.
А це, я перепрошую, не дуже він не охуєв? Він за них просто забув, понимаєш? Вони такі стали чуваками, ми вирішили, що логічно вивести так, щоб я така. Хочете, щоб
Далі наш шлях веде до Арки Дружби народів, збудована у 1982 році як символ радянського братерства. Тепер вона отримала нове значення. У 2022-2024 роках радянські скульптури було демонтовано, охоронний статус знято, а назву змінено на Арку Свободи українського народу. Тепер залишилася лише арка, каркас минулого, позбавлений ідеології, символ розірваних зв'язків і нової свободи.
Дав ліву руку свою і праву.
Да, yes, yes. Давай. Нет, ну Сталина набрать.
Далі. І бачимо скляний пішохідний міст із прозорою підлогою, відкритий у травні 2019 року на День Києва. Він з'єднує парки і дарує захопливий вид на Дніпро. У перші дні повномасштабної війни міст був пошкоджений обстрілами, скло потріскало, але кияни відновили його. Тепер він знову сяє, немов знак легкості та надії.
У парку стоїть пам'ятник князю Володимиру, хрестителю Русі. Встановлений у 1853 році на Володимирській гірці, він тримає хрест у руках, уособлюючи духовний початок держави. Він зберігся й нині, а довкола нього життя, що триває попри війну. І нарешті ми підходимо до центрального поштамту. Сучасну будівлю звели у 1958 році після того, як попередню зруйнували в 1941-му. Тут працює Укрпошта, навіть у воєнних умовах. Люди вишиковуються в черги за марками, присвяченими героїчним подіям, потопленню Москви, вибуху Кримського мосту, звільненню Херсона. Пошта стала осередком надії, символом зв'язку з рідними, нагадуванням, що життя триває. Це була наша некваплива прогулянка. Подорож вулицями і площами, де переплітаються історія та сучасність, де пам'ять та надія крокують поруч. Kyiv живе, попри все. І кожен камінь, кожен фонтан, кожна барикада шепоче про незламність.